I was at the wrong place at the right time. 'Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky. When you took my hand, said, "Let's leave now." Don't wanna be shy.
Привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас в моєму новому влозі. Сьогодні для вас буде потужна мотивація на розбір іграшок, трошки краси і, звісно, натхнення. Мені дуже хотілося б змотивувати вас цим влогом для того, щоб проводити час із собою, займатися якимось хобі. Наприклад, у мене хобі – це знімати квіти, а також творчість, обов'язково малювання, декупаж. Покажу вам частинку нашого дівочого вечора, який я влаштовувала. Ну і, звісно ж, буде прибирання, звісно ж, буде реорганізація, так як ми ще й готуємось до переїзду, то наступні влоги будуть ще цікавіші, тому залишайтесь зі мною.
Don't wanna be shy. I will let my guard down. I wanna love out loud. Talk a little deeper, kiss a little harder. I wanna love out loud. Talk a little deeper, kiss a little harder. Love a little louder. Love a little.
Оновити вирішила ось такі кухонні рукавички, милі такі з хмаринками. І в комплект до них взяла ще такі кухонні рушнички. І заодно вже ми були в Walmart, також взяла ось такі пасхальні, вони були просто по знижечці. Все було у них там в півціни, тому за $1.50 взяла ось такі ніжні нові лопаточки. Там же ж були і ось такі, це сільничка, і для перцю такі два милі зайчики. Буду також ставити на стіл. Виходить в півціни, вони коштували $5, за 2,50 я їх взяла. Тому дуже рада, що встигла. Також взяла ось таку скатертину для машинного прання з такими ніжними-ніжними квіточками. Вона мені просто якраз підходила до ось цього постера, який я теж взяла на Пасху, такий величезний постер на стіну. І взяла пару свічечок. Ось такі взяла для маленьких, теж ніжного такого рожевого пудрового кольору. І ми з дівчатками на жіночій зустрічі робили ось такі свічки. Це декупаж із серветок, тому я взяла собі ще один набір, зробити ще одні такі на Пасху. Ну а так вже вийшов кінцевий результат, як я декорувала стіл вже на свято, на Пасху. Вийшло, мені здається, дуже ніжно. А зараз буде такий шок-контент <laughs> для вас, можливо. Та-дам!
Це все іграшки моїх дітей. Я не знаю. Можливо, для когось це мало, але для мене це вже забагато. Коли вони просто гралися, воно лежало поскладене в шафі, там в контейнерах, в коробках ось, і воно все якось було розподілено по кімнаті. Ну, здавалося, що в них іграшок небагато. Ну, те, що небагато, ну нормально. Гратися є чим. Але ось зараз я вирішила їх всі розібрати. Діти просто вже лягли спати. Я вирішила використати цей час, щоб розібрати їх всі. І, ну, я просто розумію, що з цього всього треба щось робити. Скоріш за все, що 1/3 <laughs> частина цього я просто відберу, ми комусь віддамо, подаруємо. Половину з того, що залишиться, я сховаю на півроку. Я так практикувала в Україні. І півроку розподілю по контейнерам, щоб вони гралися. І потім буду просто міняти сезонні іграшки і дивитися заодно, чим вони граються, чим вони не граються. Наприклад, тут ляльки. Це набір, їм подарували там різні платтячка до ляльок і так далі. Вони граються їм тільки коли приходять, ну, інші дівчатка до них. Тобто самим їм, ну, вони дістануть, пограються, можливо, від сили хвилин 10 і все, складуть назад. Слава Богу, складають назад. Машинками грається Дамір, але в нього періодами. І цих машинок весь час в нього циркуляція дуже багато. Всілякі їхні ці штучки для Барбі. Вони люблять ними гратися, але я розумію, що теж всім вони не переграються. Тобто половину треба сховати. Поміняю ці коробки <laughs> страшні. Хочу також перестирати всі іграшки м'які, щоб вони були свіженькі, пахучі. І хочу помити з дезінфікатором конструктор. Тому що конструктор, ви знаєте, завжди діти оце грають на землі і так далі. Періодично, хоча б раз у півроку, раз у 4 місяці ми їх з дезінфектором. Тому приступимо до розбору цих завалів. У вас теж так само іграшок вдома? Потіште мене, що я не одна така мама.
I'm somewhere in the middle. Try to find myself again. But life is one big riddle of the future and what's been.
Розпочала я своє прибирання саме з розбору цього лялькового театру. Обов'язково вирішила перепрати ці всі речі, дивилася на них і згадувала своє дитинство, тому що в нас такого не було, такої краси, такої мімішності. Далі розбираю ці всі страшні коробки, хочу замінити їх на нові контейнери і розбираю всілякі приладдя для Барбі.
Right, nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad stuff. And trying to remain so strong. I know it's good if I'm alone. I got it, I gotta go, go, go. Running to better times. Go, go, go. From Emotions out, go, go, go. Running to better times, to better times, to better times, to better times, to better times.
І так, поки що маленьку частину я зробила, я розібрала ляльки Барбі. Зараз я відберу половину, тобто відберу декілька штук, які в мене будуть гратися, інші сховаю. З пупсиків я зняла ось речі, це все зараз поставлю прати. Буду розбирати машинки, і наступним етапом у мене буде ось ця корзина. Хочу вибрати звідти іграшки, які там є, і замочу в дезінфікатор конструктор.
Funny how the story goes, little hope but bigger dreams.
Обов'язковим етапом розхламлення було відібрати поломані іграшки, ті, в яких бракує деталей. Особливо перевіряла кожну електронну іграшку, тому так, звісно, це займає час, але це була обов'язкова умова розхламлення.
New, keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down, love, not when we shine so bright. The sun is getting warmer. Oh, when we soar away among the clouds, the sky is just a border. Oh, when we're floating up like helium.
Я не планувала цього робити, але я знайшла цей мішок з цими іграшками від Kinder Сюрпризів і, звісно ж, вирішила розібрати і їх. В результаті 1/3 просто пішли в смітник, тому що до них не було деталей. Я думаю, якщо ви залізете також в свої ящики, то ви знайдете дуже-дуже багато поломаних, пошкоджених, непотрібних іграшок, які просто займають ваш простір. Тому я буду дуже рада, якщо моє відео змотивувало або змотивує вас на генеральний розбір іграшок.
The sorriness will bite your tongue. No one is forever young. No. Loosen the rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down, love, not when we shine so bright. I know.
Ну і так, в мене тут водичка з дезінфектором. Він зі смаком вишні, тому вода рожева. І сюди я відправляю якраз ось конструктор. Зараз буде ще така сама партія. Залишаю десь на хвилин 10-15, просто потім ополощу в розчині і вже потім проточною водою. І сушити.
I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh, baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise.
Ну ось, вийшла в мене друга корзинка, зараз піду, додам <laughs> на дезінфікацію. Цей конструктор я теж відібрала. Хочу його теж помити, але окремо зараз помию його в умивальнику. Це Лего Дупло. Воно з нами їздить ще з Румунії. Тоді купили по акції, збирали діти буклетики, і він нам вийшов, ну, взагалі копійки. Я не пам'ятаю, скільки коштував великий цей набір, але у нас була знижка 70%. І от єдина іграшка, яку діти возять оце з собою, це цей конструктор. Здається, беззвичайна іграшка, але для них і для мене це дуже пам'ятно, тому що з України вони виїжджали зовсім без іграшок, ми нічого з собою не привезли, певно, тому вони його так цінують. Далі я розбираю вже чисті та посортовані іграшки по новим контейнерам.
Thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to
Сушила іграшки ось так просто на рушнику, і зверху, якщо хочете, ще можете трошки підсушити феном. Такий ефект буде <laughs> хороший, вже будуть точно сухесенькі. І вже зараз перекладаю їх ось у цей контейнер, вирішила разом з цими дерев'яними змістити, тому що контейнер, ну, досить місткий, а конструктору цього не так багато. А ось цей весь великий контейнер вийшов на утилізацію. Це те, що вже вийшло з ладу, чи потрощене, поломане. І дуже рада, тут є така тема з тим, що це все йде на переробку. Цей величезний контейнер тільки собі залишу. Якраз в комору буде дуже добре його пристосувати. А ось це все просто у смітник. Там ще подивлюсь, може ще щось додам. І чесно, я така рада, що в мене нарешті дійшли руки розібрати цей хлам. Це уявляєте, скільки всього зайвого лежало там в цій дитячій кімнаті. Вона і так невелика, але тепер зможу спати спокійно. <laughs> Вже буде там порядок, простір. Дуже люблю розхламлення. Надіюсь, вас також змотивую взятися за іграшки і навести нарешті лад.
goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, I know, no us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most.
Ну і завершу я своє відео такою гарною креативною картинкою. Це була наша жіноча зустріч з дівчатками. Ми робили декупаж свічок, і це дуже класна техніка. Ми робили дуже прості варіанти, просто звичайні серветки, з яких ми вирізали потрібні детальки, перебивали їх феном, а також за допомогою праски. Така творчість дуже-дуже заспокоює. Я обожнюю такі процеси, обожнюю такі зустрічі і надію, що вас мотивую зібрати своїх подружок, сходити на каву і зробити собі для дому ось таку красу. Ну а з вами я вже буду прощатися. Дякую вам за перегляд та за підписку на мій канал. Всім вам бажаю мирного неба над головою. До нових зустрічей!
Lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others.